Привіт! Ви на каналі Ukraine Life. Сьогодні відео буде про моїх мурах. Пам'ятаєте, в минулому відео я розказував про своїх мурах у тій мурашиній фермі і про матку, яку я зловив місяць тому. Недавно, тобто вчора, <laughs> я зловив матку ще одну на вулиці. Я точно не знаю, яка це матка, якого виду, що з нею треба робити. Але я думаю, що коли у неї появляться перші яйця чи личинки, все стане зрозуміло. По личинках можна багато чого відрізнити буде. Для неї, бачите, для неї зараз мало місця, тому з неї зараз ну, для неї зараз достатньо місця, але потім стане мало, коли появляться перші робочі. Тому я їй підключу арену. Арену я буду робити дуже просто, з підручних матеріалів. Про це я теж зроблю відео. Також я можу ще знімати відео, як я можу йти на вулицю і ловити цих маток, шукати. Як я їх буду шукати і ловити і робити їм такі пробірки. Також розкажу, як робити цю пробірку. В першій частині пробірці має бути вода, далі вата, яка закриває, але вата не має бути сильно туга і не сильно мала, щоб вода не проходила не сильно, щоб не має бути так, щоб вода проходила крізь вату, але й не має, щоб не доходила до кінця вати. І тут має бути місце, де має жити сама матка разом з робочими, коли вона народжаться вони. Наразі це все. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. І до зустрічі. Всім па-па.